Вчергове переглядаючи відеосюжет про уманців і уманчан, натрапив на запитання про те, якого ж роду назва нашого міста, жіночого чи чоловічого. Звісно, якщо ми говоримо про сучасну українську літературну мову, то тут уже усталена норма. Це іменник третьої відміни жіночого роду. Але якщо ми послухаємо українську мову живу, то там знайдеться і місце для чоловічого роду. До того ж не просто ума-ня, а і гума-ня. І от якраз і постає питання, то якого ж роду, жіночого чи чоловічого? З позиції історії знову ж таки будемо говорити, бо ми звикли до того ж усе-таки, що це жіночий рід. Насправді писемні пам'ятки підтверджують зовсім іншу позицію. Назва нашого міста зафіксована із початку 17 століття, то справді ми спостерігаємо своєрідне узгодження постиня Гумань, нібито жіночого роду, але город-град. Гумань, город-град, Умань. Відповідно, усе 17 століття – це повнісіньке домінування форми чоловічого роду. І незалежно від того, писав це літописець чи писав це церковник. Однак 18 століття показує зовсім іншу картину, бо на правобережжі продовжують уживати форму чоловічого роду, а лівобережжя, яке опинилося під владою Московії, поступово починає переходити на форму жіночого роду. То що тут сталося? Можливо, усе ж таки відбулося переінакшення, перелицювання із чоловічого на жіночий рід під впливом російської мови. Ми це можемо стверджувати сміливо, оскільки з 19 століття, коли територія Уманщини опинилася вже під владою Російської імперії, пішло унормування і, відповідно, назву нашого міста почали записувати як іменник жіночого роду, як це сталося із російськими іменами, назвами міст. Тому, якщо усе ж таки у сучасній мові є жіночий рід, хай собі буде. Але пам'ятаємо про те, що історично правильною є форма чоловічого роду.